Як розповіли у відділі зв'язків з громадськістю УМВС Черкаської області, в зв'язку з випадками викрадення авто в області співробітники міліції перевірили осіб, схильних до скоєння злочинів, і тих, які раніше притягалися до кримінальної відповідальності. Щодня організовувалось і проводилось відпрацювання міста, і кропітка робота принесла позитивні результати. Під час одного з рейдів у поле зору працівників міліції потрапили молоді люди, які копошилися біля автомобіля. Побачивши працівників міліції, невідомі почали втікати, але зникнути з місця події їм не вдалося. Хлопців затримали і доставили в Соснівський райвідділ міліції. Затримані повністю зізналися в скоєному. Вони розповіли, що вчинили крадіжки семи автомобілів, три з яких вже встигли продати. Тривають слідчі дії. Зараз перевіряють затриманих на причетність до скоєння аналогічних злочинів на території області. Слідчим відділом Соснівського райвідділу міліції розпочати кримінальне провадження за частиною 2 статті 289 «Незаконне заволодіння транспортним засобом» Кримінального кодексу України. Санкція цієї статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 8 років з конфіскацією майна.